Види на врожай були непогані, але ж весна дала свої виклики. В травні місяці ми на наших полях спостерігали заморозки і їхній негативний вплив. Звісно, було питання, як буде далі розвиватися ситуація, але ж у нас один друг нас заспокоїв, він сказав, що саме найкраще це погода і дощі. І так Господь дав і погоду, дощики, і воно якби пом'якшило цей стрес, яке ми виростили. Воно гарної якості. Останніх 3 роки нам не вдавалося отримати зерно такої продовольчої якості, але в цьому році ми бачимо, як Господь благословив.
Заморозки, зрозуміло, вплинули по-різному, де більше, де менше, особливо на озимих культурах, які вже почали в трубку виходити, було пригорання листа. Ну, власне, оце сорт новий, тільки в реєстр попав недавно, на сорті Малуша не було ознак враження заморозками, а цей поруч дужче постраждав. Ну, зрозуміло, тормознуло розвиток, можливо, озерненість колоса трошки менша вийшла. Рослина, вона пластична і в подальшому більш сприятливі умови склались, вона компенсувала ці негативні чинники.
Це ми знаходимося на полі ярої твердої пшениці. Приморозок весняний, який відбувся десь в середині квітня, дуже на неї вплинув. Посіви, ну, скажімо так, вилягли повністю. Вона лежала, і, ну, ми думали, що як вона це все переживе. Ну, вона через декілька, скажімо так, ну, через тиждень все ж таки вона піднялась, відновила свою вегетацію. Ну, звичайно ж, вона дещо втратила в урожаї, сформувала менший колос. Ну, а мог би більш бути, ну, десь, ну, може, отакий би мог бути, ну, трошки більший. Було пошкоджено, скажімо так, і листя цього гороху, і трошки як і стебла. І він, ну, скажімо так, було видно відмирання цих, скажімо так, органів самих рослин. Після цих заморозків він відновлювався, відростав і, ну, звісно, що втратив вже свою первоначальну, скажімо так, ту врожайність, яку мог нам забезпечити. В одному бобіки налічується, ну, в середньому 5 насінин. Ну, в нас поля, які не постраждали від морозу, ну, налічують там, ну, я ж кажу, там 6-7 в середньому, 6-7 зерен в одному бобіку.
Якщо насіння пролежало з вересня по листопад в сухій землі, то схожість польова, зрозуміло, знижувалась. Тому густота рослин була знижена, особливо в центральній частині і східній частині області. Але м'яка зима і прохолода тривала весна дозволили розкущитись доволі інтенсивно. І, власне, ви бачите, що на даний момент стеблостій, якщо не чудовий, то і непоганий. По всій області, зрозуміла, ситуація зовсім різна. Але без хлібу не залишимось, тих посівних площ навіть при суттєвому скороченні площ під озимими культурами порівняно з минулими роками довоєнними. В цілому для продовольчих потреб вистачить.